Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Зараз ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. І у нас у наявності є ось такий прекрасненький, біленький, гарненький автомобіль. Це є NISSAN QASHQAI дві тисячі чотирнадцятого року випуску. один і п'ять дизельний двигун та шестиступенева механічна коробка передач. У гарному такому білому кольорі. Люди, які мають чорний автомобіль та його досить часто миють, зрозуміють, у чому плюси білого автомобіля. Цей автомобіль проїхав двісті три тисячі кілометрів. І це є реальний перевірений пробіг. Без скручувань, без того всього. За це ми ручаємось. Можете кликати будь-яку людину, вести цей автомобіль на будь-яке С Т О для перевірки. Також автомобіль не має ні одного підкрасу, ніде він не бився, не стукався, не рихтувався. За це ми також відповідаємо. Гарненький автомобіль. Давайте оглянемо з вами фари. Немає ніде ніяких сколів, тріщин, немає ні запотівань. Так, тут також немає ніде ні сколів, ні тріщин, ні запотівань. Є омивачі фар, є передні парктроніки та камера передня. І в загальному камера триста шістдесят автомобіль. Автомобіль йде з панорамою. Ось, детальніше оглянув всередині автомобіля, як будемо заглядати. Та дев'ятнадцять легкосплавні диски на автомобілеві. Стоять ось такі гарненькі. Ну і звісно ж, куди ж без безключового доступу у цьому автомобілі. Давайте перейдемо тоді до задньої частини автомобілю. Також гарненько все, чистенько. Немає ніяких ніде подряпин, сколів. Все гарно. Оглянемо одну фару. Також немає ні запотівань, нічого. Тут також все у нормі, все дуже-дуже, дуже прекрасно. Ці автомобілі ви досить полюбляєте. Ми їх досить часто доставляємо, приганяємо і ви їх купуєте. Можете приїхати сюди до нас, оглянути цей автомобіль. А можемо його до вас доставити будь-куди, в будь-яку точку України. Так. Також давайте я вам дам ВІН-код автомобіля, щоб ви самі могли перевірити.
Так, думаю, достатньо. Так, є у цьому автомобілі утримання в полосі та читання дорожніх знаків. Такі гарненькі в нас дзеркала є також. Немає ніяких пошкоджень, що на одному, що на другому. Ну що ж, давайте оглянемо тоді середину автомобіля. Ось так є всередині весь в чорному кольорі. Це є комбінований салон, це є шкіра. Шкіра та тканина. Присутні підігріви сидінь. Таке гарненьке кермо, на якому все є, кнопочки, все гарно. Ну і давайте глянемо дверну карту. Дверна карта теж без подряпин. І повний комплект. Звісно ж, повний комплект. Ну що ж, давайте тоді заведемо цей гарний автомобіль. Так, давайте заведемо цей прекрасний автомобіль. Є ось таких два ключики до автомобіля. Ну і ж, що ж, заводиться автомобіль з кнопочки. Давайте оглянемо, як він заводиться на холодну. Такий гарний у нас є кермо. Кладемо, вижимаємо зчеплення та заводимо на холодну автомобіль. Все гарно, все прекрасно. Завелося. Дивимося. двісті три тисячі триста вісімдесят один кілометр по автомобілю. Так. Все файненько. Читання дорожніх знаків. Показує температуру один градус. Потрібно зараз закрити двері, щоб це все блимати перестало та пристібнутися. Гарна мультимедіа автомобілеві присутня, підігріви, обдуви. Все дуже-дуже-дуже достойно. Також зараз вам покажу камери. Раз. Включаються камери. Раз. Включається навігація. Дуже гарненький, чистенький салон. Ніде ніяких подряпин. Зазвичай ось тут бувають, люди залізають в автомобіль і дряпають автомобіль. Але тут такого немає. Підбираємо дуже красиві, гарні автомобілі. Перевіряємо їх по всім пунктам. Все гарно, чисто. Так, зараз я тако включу, нехай відсувається. У нас панорама. Покажу вам. Дивіться. Раз, відсунулася. Повна гарна панорама. Можна нажати кнопочку, закриється. Все гарненько.
Оп. Все дуже гарно, достойно. Так, підійдемо зараз до задніх сидінь. Раз. Тут теж все гарно. Ось така гарна дверна карта. Є також задні склопідйомники. Ну і тут все. Немає ніде ніяких пошкоджень по сидінням, немає ніде ніяких пропалень. Все гарно і чисто. Гарна панорама. Зараз покажу кермо з сидіння заднього. Все дуже гарно. Достойно, я б сказав. Все, що має бути у гарному автомобілі, тут присутнє. Ну що ж, зараз відкриємо багажне відділення цього автомобіля. Так, піднімаємо. Тоже все гарненько. Ця полочка піднімається та опускається, можна її відкріпити. Так, тут теж можна прибрати. Ну і там докатка або запаска має бути. Все гарно є. Закриваємо, так як має бути. Закрили. Давайте тоді сюди зайдемо, оглянемо. Тут теж все гарно. По дер-, по дверній карті все гарно, чистенько. Сидіння з цієї сторони також все гарно. Ну і тут безключовий доступ. Ось трішки вимостилось. Красива дверна карта. І друге сидіння пасажирське. Теж все гарно. Все гарно, чистенько. Так, супер. Оглянули автомобіль ззовні та усередині. А зараз оглянемо його лакофарбове покриття ось таким приборчиком, щоб не було питань. Зараз трішки автомобіль, правда, мокрий. Як це все буде виглядати, не зовсім знаю. Ну, спробуємо. сто шістнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять три, сто двадцять три, сто дев'ять, сто дев'ять. Так, крило. сто шістдесят п'ять, сто двадцять сім, ну, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, бачите, я коли пробивається, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто шістдесят, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто десять, сто чотири, сто дванадцять, сто дванадцять, сто чотири. Друга дверка. сто двадцять три, сто двадцять три, сто тринадцять, дев'яносто один, сто п'ять, сто дванадцять. Так, тепер тут. сто дванадцять, сімдесят вісім, дев'яносто п'ять. Так, давайте ще десь тут глянемо. сто три, дев'яносто шість, сто шістнадцять, сто двадцять один, сто. До задньої частини автомобіля підійде. Ну, тут в більшості пластик. Що ж тут можна? сто. сто один, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять шість. Так. сто чотири, сто двадцять дев'ять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, сто тринадцять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, сто одинадцять, сто один, сто двадцять два, сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто, сто вісімнадцять, дев'яносто сім. Ось такий у нас вийшов огляд автомобіля. Автомобіль наразі у місті Радивилів. В місті Радивилів автомобіль. Автомобіль наразі у місті Радивилів. Можемо доставити його у будь-яку точку України. Або ж можете приїхати до нас, оглянути та купити. Автомобіль є сертифікований та готовий до усього.